З неділі на понеділок правоохоронці зафіксували кілька дорожньо-транспортних пригод. По вулиці Левка Лук'яненка чоловік-велосипедист 1965 року народження скоїв наїзд на жінку-пішохода. В результаті постраждала госпіталізована до лікарні. Вчора у вечірній час сталося ДТП на Крюківському мосту за участю двох транспортних засобів.
Водій «Тойота» скоїв бокове зіткнення з автомобілем «Нісан», в результаті чого зафіксовано факт дорожньо-транспортної події та складено адмінматеріал на винуватця дорожньо-транспортної пригоди. Факт керування транспортним засобом в стані сп'яніння також перевіряли патрульні поліцейські.
До правоохоронців надійшла інформація від медиків про те, що від отриманих травм під час ДТП 24 вересня по вулиці Сумській помер пасажир мотоциклу, який до цього часу знаходився у тяжкому стані в лікарні.
На даний час за даним фактом тривають слідчі дії. Відповідно, водійки винуватиці дорожньо-транспортної пригоди вже вручено підозру. Слідство за фактом триває.
Правоохоронці вкотре закликають водіїв дотримуватись правил швидкісного режиму і нагадують про необхідність ввімкнення автомобільного світла з 1 жовтня.
Всі транспортні засоби за межами міста повинні здійснювати рух з ходовими вогнями або ж, якщо вони відсутні, з ближнім світлом фар. Це обов'язковість, яка діє з 1 жовтня по 1 травня.
Сьогодні зранку з центральної частини міста до правоохоронців надійшла інформація, що в одному з магазинів пошкоджено вікно і викрадено гроші.
На даний час на місці працює слідчо-оперативна група та відповідні експерти, встановлюється особа, що причетна до даного злочину. Суб'єктам господарювання та власникам приватних офісів нагадуємо про необхідність встановлення охоронних сигналізацій, камер відеоспостереження для того, щоб в разі скоєння злочину можна було відтворити обставини.
Про випадок розбещення чоловіком неповнолітніх ми повідомляли минулого тижня.
Винуватцю оголошено про підозру, також йому обрано запобіжний захід на 60 діб. Він перебуває ізольований на період слідства. На даний час слідство за фактом триває, встановлюються особи, що могли бути потерпілими від даного правопорушення.
Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.